Поговоримо.
Ну що ж, друзі, продовжуємо говорити про здоров'я, про важливість нашого здоров'я і лікування в контексті нашого такого здорового, оздоровчого марафону на хвилях радіо «Голос Надії».
Угу. Так, так, так.
І сьогодні, друзі, ми продовжуємо нашу традицію. В нас в гостях на прямому телефонному дзвінку сімейна лікарка Алла Сніцар. Доброго дня!
Доброго дня!
Дуже раді вас чути, пані Алло. Скажіть, будь ласка, чи ви в безпеці зараз, як ваш настрій взагалі?
Так, все чудово, на робочому місці, тому в безпеці і з гарним настроєм.
Прекрасно. Пані Анно, знаєте, Алло, точніше, вибачте, ми сьогодні спілкуємось на таку цікаву тему. Власне, ми вчора говорили про здоров'я, про е, імунітет людей, про те, яким чином варто його підтримувати. А сьогодні е, також ми піднімаємо тему і профілактику застуди, трошки спілкуємось про міфи, власне, в лікуванні. І хочеться у вас запитати, от на ваш погляд, як лікаря саме, що таке цей імунітет е, і для чого його треба зміцнювати?
Угу. Тоді розпочнемо. Взагалі, якби імунна система – це така сукупність органів, тканин, клітин, і саме вони забезпечують нам захист організму від е, чужорідних агентів різних. Це можуть бути як віруси, бактерії, гриби. Основними органами в імунітеті це є тимус та кістковий мозок. Також до, до нього ще відносять селезінку, мигдалини, аденоїди, лімфатичну тканину. Взагалі, <clears throat> як взагалі наш імунітет працює? Тобто, коли потрапляє якийсь вірус до нас в організм, наші клітини їх ідентифікують, скоординовують таку атаку на чужий агент, знешкоджують його і запам'ятовують на випадок повторної зустрічі. Е, імунітет, як ми знаємо, може бути вроджений і набутий. Набутий, в свою чергу, поділяється на природній і штучний. Природній – це, наприклад, після перенесеної хвороби, штучний – це, наприклад, після вакцинації.
Угу.
Е, імунітет, звісно, зрозуміло, що підтримувати нам потрібно. Взагалі ми повинні якби дотримуватися правил здорового способу життя. І якщо ми, в принципі, цих всіх правил будемо дотримуватись, то і наша імунна система буде працювати на висоті.
Алло, а скажіть, будь ласка, чи ефективні вітаміни для підтримки цього імунітету?
Угу. Е, прям дивіться, щоб так ми на потоці призначали усі мультивітаміни, то, на жаль, вони неефективні і недієві. Тобто ми призначаємо вітаміни лише коли є лабораторне підтвердження, що дійсно є дефіцит. Але, як виключення, є один вітамін, це вітамін Д три, як ми знаємо, вітамін сонця, імунітету і гарного настрою, то це єдиний е, вітамін, який ми маємо приймати у профілактичній дозі ще з самого народження і протягом всього життя.
Угу.
Тому, якщо говорити про вітаміни, то лише вітамін Д три рекомендую, а інші Вітаміни лише за показами, якщо дійсно є дефіцит цього вітаміну.
Алло, а скажіть, будь ласка, а як щодо меду? Я, наприклад, пасічник, е, був раніше пасічником, я часто, е, ну, раніше займався бджолами, зараз уже в силу обставин не займаюся, але існува, існує таке повір'я, що мед дуже сильно допомагає, бо до мене постійно були покупці для того, щоб баночку там для компресу, можливо, якогось від кашлю, або від того, щоб горло не боліло, то одразу меду треба. Можете підтвердити або спростувати корисність меду? Корисно розсмоктувати його від болю в тому самому горлі, або ж чи доцільно робити медовий компрес від кашлю?
Угу. Взагалі, сам по собі мед є дуже класним продуктом. Дійсно, ми його іноді призначаємо при болю в горлі. Він, його дійсно можна приймати, і він дійсно має таку пом'якшуючу дію. Єдине, тут ми маємо бути обережними, наприклад, дітям до одного року ми не рекомендуємо мед вживати, тому що мед може мати е, спори бактерій е, ботулізму.
Угу.
Тобто дитина може захворіти на ботулізм, це дійсно серйозне захворювання, що вражає нерви організму, тому до року ми мед не рекомендуємо, після року е, може бути мед в раціоні.
Угу.
Стосовно компресів з меду, це, на жаль, міф, воно ніяким чином не повпливає на кашель, на перебіг захворювання. Тобто, можна так сказати, мед – це просто як супутня симптоматична терапія для полегшення болю в горлі, наприклад.
А якщо ми говоримо про малинове варення, знаєте, ми вчора говорили про лимони із лікарем Денисом, з яким ми спілкувалися.
Угу.
Він сказав, що це міф вживати багато цитрусових, а конкретно лимонів, тому що е, той вітамін, який міститься, власне, в лимонах, він не засвоюється в організмі, тому сенсу в цьому немає. А що ви скажете про малинове варення? Адже його дуже часто от асоціюють.
В мультфільми, ведмедик,
Так, всі по- полікуєшся малиновим варенням і буде тобі щастя. Чи це допомагає?
Так, так. Е, можна так тут сказати з іншої сторони. Тобто за рахунок того, що ми п'ємо а, багато рідини, включно і малинове варення у вигляді чаю, то за рахунок того, що ми просто вживаємо більшу кількість рідини, то тут більше ефект є від того, що ми просто споживаємо рідину. Прям сама молекула там або сама ягода малини, вона ніяк не лікує.
малини.
Але за рахунок того, що ми вживаємо більше рідини, дійсно рідина поповнює нам втрату рідини. Якщо це при ГРВІ, це там висока температура, ми втрачаємо електроліти, рідину, то, звісно, ми за рахунок чаю з малиною можемо е, покращити собі стан.
Але прям як, ну, лікарський препарат, прям лікування, то, на жаль, це також міф, так як і мед.
Дякуємо за вашу відповідь, Алло. А дозвольте, я все ж на бджолинну тему з вами поспілкуюсь. А що тоді на рахунок прополісу? Теж часто його використовують, я знаю. Або ж, наприклад, той самий сок алої проти нежиті. Чи це ефективно, на вашу думку, чи ні?
Е, на жаль, тут е, також, е, як то кажуть, неефективно, на жаль. Е, навпаки, якби рідини прополісу та соку алоє можуть навпаки мати алергічну реакцію, особливо для дітей е, дошкільного та шкільного віку. Також знаю, що і дорослі, в принципі, іноді використовують, але це не є доцільним. І про якби безпеку цих засобів ми не можемо говорити. Єдиними ефективними ліками проти нежитю це є промивання носа фізичними розчинами, це ізотонічні або гіпертонічні сольові розчини, і якщо там є закладеність носа, то це можуть бути судинно-звужуючі краплі лише за призначенням лікаря, і то не більше там п'яти-семи днів. Тому використання алоє і прополісу я своїм пацієнтам не рекомендую, тому що це не є ефективно.
Угу. Пані Алло, а от якщо ми повернемось, в принципі, до питання імунітету, е, скажіть, будь ласка, чи можна його взагалі якось підняти, а не просто підтримувати?
Хоч чимось.
Та, <laughs> або
Якщо вже прополіс не допомагає, малинове вареннячко не допомагає, е, назвіть, будь ласка, способи, які можуть допомогти підняти імунітет.
якщо це реально.
Так.
Ну, скажімо, тут ще потрібно розуміти питання, що, здається, наш імунітет, в принципі, нікуди не падав, тому піднімати нам його, по, по суті, і не потрібно.
Угу.
Але є декілька порад, які зможуть допомогти вам підтримати свій імунітет на належному рівні. До таких належить це здорове, збалансоване харчування, профілактичний прийом вітаміну Д три. Наступні моменти – це здоровий сон, дотримуватись обов'язково гігієни сну, яку всі так дуже легко ігнорять, старатися вести активний спосіб життя, тобто це у нас будь-яка фізична активність сто п'ятдесят хвилин е- на е- тиждень, прогулянки на свіжому повітрі, навіть коли є такий сильненький мороз, але все рівно якусь активність ми маємо бути. Наступні моменти – це обов'язково відмовитись від шкідливих звичок, такі як алкоголь, куріння. А, також не забувати про те, що вакцинація обов'язковими та рекомендованими щепленнями, вона дійсно попереджує важкий перебіг того самого грипу, ковіду.
пневмококової інфекції і так далі. Також, якщо е, ви любите там загартовуватись в сім'ї, у вас прийнято, то це може бути контрастний душ, ходіння босоніж, сон в прохолодній кімнаті. Це всі такі загальні рекомендації, які дійсно можуть підтримувати ваш імунітет на належному рівні. Ну і, звісно ж, це вітаміни і мікроелементи за показами. Тобто, якщо ми підтверджуємо якийсь дефіцит або виявляємо якусь хворобу, то ми її обов'язково проліковуємо. Але як так підзагальнити, то, на жаль, ліків для підвищення імунітету їх не існує. В аптеках деякі як це, засоби продаються, але це засоби з недоведеною ефективністю і безпечністю. Тобто чарівних таблеток, на жаль, немає, і нашим людям <laughs> потрібно змиритися з цим і не витрачати кошти на недієві і небезпечні засоби, а приділяти, наприклад, цим порадам, які я проговорила е, раніше.
Угу.
Алло, дякуємо за ваші поради. Хотілося б ще у вас поради запитати. Як можна запобігти хворобі, отака профілактика у зимовий період?
В принципі, це всі ті питання, які ми з вами тільки що обговорили, тобто це збалансоване харчування і дотримуватися е, правил особистої гігієни, не забувати про носіння зараз масок, на жаль, ковід і грип зараз якраз бушують, тому для того, щоб не захворіти, це дотримання особи... правил особистої гігієни, мити руки з милом, якщо немає доступу до води, використовувати антисептик, гарно спати, збалансовано харчуватись, не забувати про водний режим. І всі ці такі моменти, вони нам дійсно запобігають е, захворіти не тільки у зимовий період, але й протягом всього року.
Тобто базові речі, які треба виконувати, всі начебто про них знають, але чомусь забувають, що це треба робити. А от скажіть, так, а тоді інший момент.
Так, так.
Ми з вами проговорили про те, яким чином ми можемо підтримувати імунітет на рівні, що ми можемо робити, а що ж тоді є навпаки ворогами для нашого імунітету? Як їх перемогти, отих ворогів? Що ми можемо не робити або ж навпаки робити, <laughs> щоб з тими ворогами не стикатися?
Угу. Ну, тут варто згадати причини, які, в принципі, впливають на зниження імунітету. Їх умовно можна поділити на проблеми зі здоров'ям і проблеми зі способом життя. Тобто проблеми зі здоров'ям, звісно, що деякі ми на них можемо повпливати, на деяких, на жаль, ми не знаємо причину їх утворення. Тобто це ті самі важкі перенесені травми, онкологія, хіміотерапія, різні інфекції, імунодефіцити. Якщо ми говоримо проблеми зі способом життя, то ми на них, в принципі, трохи можемо повпливати. Тобто це і те саме Збалансоване харчування, різні е, хімічні сполуки, порушення сну, наявність стресу, погана якість води, шкідливі звички, там недостатня рухова активність, непомірні фізичні навантаження. Тобто на ці проблеми, які пов'язані з способом життя, ми маємо більший вплив, ніж, наприклад, від тих хвороб, які ми, в принципі, скажімо так, іноді ми, ми, ми розуміємо і їх попереджуємо, але іноді причиною виникнення ми такі не знаходимо.
Угу.
Ми тут все рівно, ми, ми все рівно повертаємося до тих е, рекомендацій, які ми е, з вами говорили е, на попередніх запитаннях. Тобто всі, насправді, профілактичні моменти, вони є безкоштовні в доступі, просто людям треба трішки докласти своїх зусиль, щоб їх дотримуватись.
Алло, дуже дякуємо. Дуже дякуємо за ваші рекомендації. Пані Алло, наостаночок. Можливо, у вас є якісь побажання для наших слухачів в контексті сьогоднішньої теми, тому є зараз прекрасна нагода сказати їх.
Це зробити, так.
Угу. Хотіла побажати слухачам турбуватись про своє здоров'я не тільки фізичне, але й ментальне, що так важливо в наш нинішній час. І пам'ятати, що, в принципі, чарівних таблеток від будь-яких хвороб не існує, нам потрібно це прийняти. І бажаю знайти кожному сімейного лікаря, який вам буде допомагати е, турбуватись про своє здоров'я. А також не забувати про профілактичні огляди. Профілактичні огляди набагато краще, ніж потім лікувати хвороби. Тому всім бажаю в цьому році пройти свій чекап організму і турбуватись про себе більш, е, більш, скажімо так, яскравіше, прискіпливіше, з любов'ю, лагідно до себе.
Дякуємо, пані Алло. Це, знаєте, в дорослому житті там комусь е, хтось очікує подарунків, там смаколиків чи ще чогось, а дорослі люди вже на чекап, так, це
Сертифікат на чекап, так?
Так, так, це точно.
прекрасно. Дуже вам дякуємо. Хочемо також в свою чергу побажати Божих благословень. Славко любить бажати міцного здоров'я, так.
Міцного здоров'я!
А я бажаю вам миру в серці, миру за вікном.
Клас.
Маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Взаємно, до побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.